Dne 18.12.2023 Bergoglio vydal doktrinální deklaraci Fiducia Supplicans, která je zjevnou herezí a veřejnou vzpourou proti Bohu a jeho přikázáním.
18 грудня 2023 року Бергольйо видав доктринальну декларацію «Fiducia Supplicans», яка є явною єрессю та публічним бунтом проти Бога та Його заповідей.
Je to corpus delicti, že František Bergoglio je zjevným heretikem, který se sám vyloučil z církve, a proto nemůže být její hlavou.
Вона є обвинувачувальним доказом того, що Франциск Бергольйо є явним єретиком, який сам себе виключив з церкви, а тому не може бути її главою.
O tomto faktu se už nedá diskutovat, či ho nějakou dialektikou nebo sofistikou zpochybňovat.
Про цей факт вже неможливо дискутувати або ставити його під сумнів за допомогою якоїсь діалектики чи софістики.
Je však třeba z této reality vyvodit adekvátní řešení.
Проте, виходячи з цієї реальності, необхідно прийняти адекватне рішення.
Biskupové, kněží a věřící se musí oddělit od neplatného papeže, který cílevědomě likviduje podstatu samotného křesťanství a ničí víru, která je nutná ke spáse.
Єпископи, священники та вірні мають відділитися від недійсного папи, який цілеспрямовано руйнує суть самого християнства та нищить віру, необхідну для спасіння.
Oddělení od zjevného heretika nejvíce brání hereze papalatrie, tedy falešná úcta papežství.
Відділенню від явного єретика найбільше перешкоджає єресь паполатрії, тобто фальшива пошана до папства.
Smyslem papežství je bránit čistotu víry a mravu s cílem uchovat víru, která je podmínkou věčné spásy.
Сенс існування папства полягає в захисті чистоти віри та моралі з метою збереження тієї віри, яка є умовою вічного спасіння.
Druhotným smyslem papežství je vytvářet zevnější jednotu učedníků Kristových.
Другорядною метою папства є створення зовнішньої єдності учнів Христа.
Pokud se papež dopustí zjevných herezí, pak dle učení církve, Písma svatého Galaťanům 1:8-9, tradice, tedy učení svatých otců, svatý Cyprián, svatý Augustin i učitelů církve, svatý František Saleský, svatý Robert Bellarmín, svatý Alfons Liguori, i dle věroučné buly Cum ex apostolatus officio Pavla IV.
Якщо папа впаде у явні єресі, то згідно з вченням Церкви, Святим Письмом, послання до Галатів 1, 8, 9, традицією, тобто вченням святих отців, святий Кипріян, святий Августин і вчителів Церкви, святий Франциск Сальський, святий Роберт Беллармін, святий Альфонс Лігуорі, та згідно з догматичною буллою Cum ex Apostolatus Officio Павла IV, 1559 рік і відповідно до постулатів папи Інокентія III, 1198 рік, папа, явний єретик, сам виключив себе з церкви, а тому не може бути її главою.
1559, i dle výroku papeže Inocence III. 1198 se papež, zjevný heretik, sám vyloučil z církve, a proto nemůže být její hlavou.
Це твердження повною мірою стосується Франциска Бергольйо.
Tento výrok se plně vztahuje na Františka Bergoglia. On navíc intronizoval démona Pachamama.
Крім того, він інтронізував демона Пачамаму,
Zasvětil se satanu v Kanadě.
посвятився сатані в Канаді
I'd like for you to put your hands on your heart.
та проповідує фальшиве вчення, содомське антиєвангеліє з благословенням цього гріха та союзів цих осіб. Це публічний бунт проти Бога і публічне відступництво від вчення Христа. У цьому жоден католик не може мати ані найменшого сумніву. Крім того, 1 листопада 2023 року в моту пропріо ad Theologiam Promovendam Бергольйо де-факто проголосив скасування всієї традиції церкви та Святого Письма шляхом встановлення принципу зміни парадигм. Водночас він проголошує нові парадигми, тобто нові основи вже єретичного вчення. Тут виявилося, що Хорхе Бергольйо та його секта вже не є католицькою церквою.
Jak
Як має реагувати на цю ситуацію католицький єпископ, священник чи вірний?
Žádný ze jmenovaných
Ніхто з них вже не може мовчати.
Pokud
Якщо мовчить, то схвалює всю цю відступницьку систему і накликає на себе Боже прокляття. У цій ситуації бути пасивним, тобто дозволити, щоб мене вели за течією та зловживали з метою самознищення, це велика провина. Це участь і співучасть у зраді Христа та Його вчення. Але той, хто через свою пасивність залишиться у підпорядкуванні берголіанській апостатичній системі, вже не зможе бути пасивним. Берголіанська система змусить його активно просовувати содомський бунт проти Бога. Якщо ні, прийдуть суворі санкції. Єпископи будуть позбавлені уряду, священники звільнені, а віруючі переслідувані. Це парадокс, що правовірні єпископи не хочуть відділитися від апостатичної системи і залишаються під керівництвом Бергольйо, але якщо вони відкинуть його програму, він їх негайно відділить, позбавить їх єпископської влади, як вже показав на багатьох прикладах. Єпископи вважають найбільшим злочином відділення від Бергольйо, але якщо вони не будуть активними і не благословлятимуть гомо та квір союзи на їхній гріх, не вводитимуть поганські обряди безпосередньо в літургію і не захочуть висвячувати жінок, то до них прийде так звана Ватиканська візитація з наперед визначеним вигнанням.
Тепер, відділившись, вони б чесно повелися перед Богом і перед Церквою та зберегли б скарб віри, тобто істинну правовірну католицьку церкву. Але вони цього не хочуть, бояться зробити цей рятівний для церкви крок. Деякі навіть стверджують безглузду брехню, що, відділившись від явного єретика Бергольйо, вони відділяться від Христа. Насправді, відділяться лише від Антихриста, а не від Христа. Безвихідна ситуація зберігається передусім через єресь паполатрії. Правовірний єпископ переконаний, що якби він сьогодні відділився від так званого святішого Отця, це було б його найбільшою провиною. Він не хоче приймати реальність, що Бергольйо, який виключив себе з церкви, не є святішим Отцем. Якби єпископ відділився від правовірного папи, то справді перебував би в схизмі. Але відділення від єретика, який відділився від Христа і не є законним папою, це не є ані гріхом, ані схизмою, а навпаки, героїзмом і прикладом вірності Христові та Його Євангелії. Головний прихильник паполатрії, єпископ Шнайдер, всупереч святому Белларміну, традиції церкви та Святому Письму, публічно заявив, що папа-єретик, навіть якщо б впав у найбільшій єресі і цим публічно відрікся Христа, що Бергольйо практично зробив, посвятивши себе сатані в Канаді, то начебто надалі залишається намісником Ісуса Христа на землі. Це нонсенс і максимальна єресь, яка не дозволяє зупинити самогубний процес Бергольйо. Хоча єпископ Шнайдер приєднався до архієпископа Пета, який у Казахстані видав заборону на благословення союзів содомітів, через паполатрію він все ж продовжує зберігати внутрішню єдність із найбільшим єретиком, що окупує папський престол. А крім того й інших зводить до паполатрії, тобто до єдності з явним єретиком, а отже до зради Христа і його вчення.
Bergoglio dělá plánovaně šoky, konkrétně s církevní legalizací sodomie a žehnáním svazků sodomí.
Бергольйо робить заплановані шокуючі кроки, зокрема з церковною легалізацією содомії та благословенням союзів содомітів.
Je to svým způsobem Overtonovo okno, kterým odmaskovává odpůrce, ale lojální biskupové tyto šoky akceptují.
Це певним чином вікно Овертона, яким викриває противників, але лояльні єпископи приймають ці шокуючі кроки і таким чином стають співучасниками його програми масового відступництва.
A tím se stávají spoluviníky na jeho programu masové apostazie. Postupně se tím mění veřejné mínění uvnitř církve.
Це поступово змінює суспільну думку всередині церкви.
Pokud se tento sebelikvidační proces nezastaví v počátku, pak podle principu Overtonova okna se změní myšlení a už tento proces sebevraždy zastavit nepůjde.
Якщо цей процес самознищення не зупинити на початку, то за принципом вікна Овертона зміниться мислення, і цей процес самогубства вже неможливо буде зупинити.
V této situaci každý biskup stojí před vážnou volbou.
У цій ситуації кожен єпископ стоїть перед серйозним вибором:
Buď zůstane pod heretickou strukturou Bergoglia, nebo se oddělí a pak přijme pravověrného papeže.
або залишиться під єретичною структурою Бергольйо, або відділиться і тоді прийме правовірного папу.
Je důležité oddělit se nyní, nečekat, protože nebude-li zde pravověrná alternativa, která přijme pravověrného papeže,
Важливо відділитися тепер, а не чекати. Бо якщо не буде правовірної альтернативи, яка прийме правовірного папу, Бергольйо та його секта
Bergoglio a jeho sekta své apostazii podřídí pod falešnou autoritou všechny.
через фальшивий авторитет все підкорять своїй апостазії.
Zůstane pak jen malé pravověrné stádečko katakombální církve, které bude tvrdě pronásledováno.
Залишиться лише невелике правовірне стадо катакомбної церкви, яке зазнає жорстоких переслідувань.
Sekta Antikrista, v jejíž čele stojí takzvaný svatý otec František
Секта Антихриста, очолювана так званим Святішим Отцем Франциском і його наступниками,
a jeho nástupci, se bude krýt názvem Katolická církev.
прикриватиметься назвою Католицької церкви.
Kdo se od této sekty nyní zavčas nechce oddělit, hraje si na slepou bábu.
Хто тепер завчасно не хоче від неї відділитися, той наче грає в жмурки,
K ohlušení svého svědomí
і щоб заглушити свою совість
a k ubití pravdy
та вбити правду,
pronáší fráze o svaté poslušnosti papeži.
вимовляє фрази про святий послух папі.
Takový
Така людина
podvádí sám sebe i druhé
обманює себе та інших,
a čeká ho za to trest zbabělce.
і її чекає покарання боягузів.
Drazí biskupové,
Шановні єпископи,
nebuďte zbabělci,
не будьте боягузами, а героями віри,
ale hrdinové víry, jakými byli svatí biskupové, vyznavači a
такими, якими були святі єпископи, ісповідники та мученики,
nástupci apoštolů.
наступники апостолів.
Zachraňte katolickou církev.
Врятуйте католицьку церкву.